Всім підписникам та гостям нашого каналу привіт. Так, друзяки, сьогодні знову є робота. Коротше, батя каже, їдь, скоси конюшину. Бо там вже десь далі дощі передає. Та каже, вона не встигне висохнути. Вона вже перецвіла. Ви бачите, такі вже квітки. Деяка не доцвіла, деяка перецвіла. Ну, що є, то є. А це, бачите, таке трохи там далі краще з тої сторони. А тут така трохи ромашки. Бо це в минулому році тут там одна бабуля підпалила. І воно, коротше, аж від села, аж тако звідти дійшло і сюди аж на самий город. Ну і що? Так, коротше, що? Все, нові, ну як нові? Уже наточені ножики. На нових ножах відкусив десь, ну, гектарів 4, мабуть. Бачите, поки нове, то воно косить. А це вже сьогодні зняв їх, то батя болгарочкою тернув трошки. Ось як якась маркировка навіть є, що воно таке, не знаю. Ну так, ставимо, коротше, і погнали. Бо тут трошки такий кусочок десь соток 25. Воно ще таке квадратне. Не люблю, звісно, таке косити, але що ж зробиш. Працюємо. А ще оце ключа був згубив. От в минулому чи позаминулому році. То брата попросив, то він зробив такого ключика. Та що тут шинка та прутик та й єсть. Так, ставимо і працюємо.
Так, друзяки, ну що, зупинився показати вам, яка тут травичка у конюшинах. Тут, звісно, набагато цікавіше. Дивіться, які валочки лежать, покоси. Такі потужні. Звісно, нагострені ножики бриють класно. Ну так, тут гарно, звісно. Оце так і працюю. Тут скільки виходить? 4 круга зробив. В принципі, польот нормальний. Поїхали далі. Так, друзяки, ну що? Полянка готова. Скосили, десь півгодинки зайняло. Получилось нормально. Ждемо, поки зупиниться, складаємо. Та їдемо додому. І сонечко трошки вийшло. Тут такі от получились волочки.
Така різнотрав'я трохи є, ну, що ж зробити. Ну, я думаю, днів 3 треба точно, щоб воно висохло. А там далі побачимо, як воно буде. Ну, а кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім пока!